Всім привіт, друзі! Я дуже рада вітати вас на каналі Мама чотири нуль і вирішила сьогодні так з вами привітатися, трошечки, можливо, потеревенити, тому що у мене зараз, на жаль, немає часу на зйомку влогів, зйомку відео, і я в такому зараз, ніби, знаєте, такому на е, е, роздоріжжі, я не знаю, куди мені, мені йти, як мені побудувати своє життя, чи приймати такі чіткі рішення, і які, можливо, не всім сподобаються, чи йти таким, знаєте, повільним шляхом, оминаючи гострі кути, я не знаю. І зараз спробую вам пояснити, про що я розказую. Я в попередніх відео я вам вже казала, що я почала займатися ем, мережевим бізнесом, але, ну, знаєте, почала займатися. По суті, я зараз віп-клієнт, я не займаюсь бізнесом, я просто віп-клієнт, але я маю доступ до навчання е- і до знижки двадцять вісім відсотків. Продукція LR, вона дуже дорога. Якщо е- брати просто пропити курсом, але, е, знаєте, як курсом пропити, у мене величезна родина, на нашу родину реально можна банкротитися. Я в січні місяці почала рахувати, я хочу і ті проблеми вирішити, і ті проблеми вирішити, і ті. Як ви знаєте, у моєї дитини другої підозрювали рдух, психічний розлад, розлад дефіциту уваги та гіперактивність.
Це.
Через це у нас дуже складні стосунки, через це у мене дуже, вона мене виснажує, вона погано спить, погано вчиться, вона не вміє читати, не вміє писати. І я, звісно, хочу покращити роботу її мозку. Можливо, у неї не вистачає якихось вітамінів. На це я сподівалась, тим паче, коли сказала психіатр, що ваш рдух під великим питанням, тобто не факт, що у неї дійсно є порушення в мозку, а скоріш за все, все це спричинене цим стресом, з переїздами, різними мовами, Чехії, там, Німеччина, школи різні, і вона не знає. І тому от ці проблеми, вони, скоріш за все, вони не симптоми цієї хвороби, іменно психологічної, коли є порушення в мозку. А це поведінкова, вона е, високочутлива дитина, це факт, вона така була з дитинства. Я зараз дізнаюся більше про це і розумію, що до неї треба інший підхід, до неї треба інші такі ключики знаходити, щоб її виховувати. Вона дуже розумна дівчинка, але у нас є величезні прогалини в освіті, в навчанні, в розвитку. І, можливо, в цьому винна я, хоча мені кажуть, що я в цьому не винна. Е, ну, звісно, Я можу себе виправдовувати. Були ті, хто на мене казав, що ви там собі все на Бога списуєте, як Бог дасть, а це не безвідповідально. Але, знаєте, мені треба трошечки відпускати цю ситуацію, тому що я дійсно, що б я не робила, воно з місця не зрушується. Я навпаки, я дуже напружена в цьому, і це навіть заважає. Тому я вирішила трошечки розслабитися, трошечки відпустити, подивитися, мож... можливо, вона адаптується, одну хвилину. Можливо, вона е, зараз трошки переросте, напруга спаде, вона перестане йти в опозицію постійно. І е, я почула пораду, що дійсно для роботи нервової системи потрібні цілий комплекс вітамінів, мінералів, так як вона погано їсть, можливо, у неї є, ну, недостаток цих вітамінів, мінералів, тому я вирішила приймати Мінтмайстер від компанії LR, пропити його курсом, сподіваючись, що це покращить нашу ситуацію. І ви знаєте, тьфу-тьфу-тьфу, не хочу наврочити, не хочу зглазити, але я вже бачу гарну тенденцію, вона вже три ночі не приходила до нас спати, тобто вона стала трошки краще спати. Подивимося, поки не хочу казати гоп, але подивимося. Ми захворіли, ми всі передіти на антибіотиках, хворіли ангіною. І я дуже кашель у мене сильний, і горло, і те, і се. Але е, почала я поглиблюватися в продукцію LR, і е, на семінарі одного лікаря, який сказав, що е, після початку прийому гелів алоє вера у вас будуть, скоріш за все, дев'яносто відсотків, що у вас буде погіршення здоров'я, короткочасне через те, що дуже багато токсинів, їх алоє вера почне е, очищувати з організму, з клітин, і е, можливі осклад... е, як це, ускладнення е, хвороб, не ускладнення, а е, ну, коротше, погіршення трошечки хвороб цих, але потім не здаватися, потім треба його продовжувати пити, е, і все стабілізується. Так ось, ми трошечки захворіли, зараз перехворюємо, вже, ну, вже йдемо на поправку, вже діти ходять до школи, але ось така ситуація, вже дитина спить у себе в кімнаті, вона все так же ще потребує, щоб хтось з нею сидів ввечері, сама вона не засипає, якщо вона сама, то вона біжить до нас, але якщо з нею посидить в її кімнаті, то е, то вона засипає сама, ну, як в кімнаті в своїй і спить до ранку. Це останні декілька днів. Хоча я розумію, що декілька днів це сьогодні так, завтра може відкат бути, подивимося. Тож у мене дуже великі сподівання. Коли я почала знайомитися з продукцією і почала читати, які продукти є в лінійці, і там і, і те, і омега, і пробаланс, і покращення кислотно-лужного балансу, і шкіра, і зсередини, і коензими, ой, там стільки всього. І я зараз повністю е, пішла в навчання, і у мене ні на що не вистачає часу. І я вчора була, знаєте, в такому, в такому трошечки засмученому стані, бо я хотіла все кинути, і навіть я зараз, мені здається, я ще не прийняла рішення, що я буду робити. Чому? Тому що е, я не можу в свої двадцять чотири години втиснути все, що у мене є зараз. Це німецька, це е, організація родини із шести осіб, це побут, це прибирання, готування, це всім все нагадати. Е, плюс моє хобі YouTube, це моя віддушина. І ще туди додати бізнес. Ну, немає, ну просто фізично немає часу. Я і раніше вставала в четвертій тридцять, щоб встигнути робити урок німецької, тому що у мене немає часу, тому що у мене є ось такі от маленькі дітки. Вона зараз на прикормі, після дев'яти мі-, ой, вісьми і вісім з половиною місяців вже у нас два прикорма на день, і це все треба організувати, приготувати, прибрати. Вона ж на сама прикормі, вона все розкидує, все, коротше, у нас тут брудно, грязно, вона всюди повзає, за нею глаз да глаз. Ну і звісно, який ще бізнес? І я розумію, що так, знаєте, типу, я користуюсь продукцією і колись там щось комусь сказала, можливо, клієнта знайдеш, так це не працює. Заробляє той, хто працює. Тобто для того, щоб заробити гроші, мені треба приділяти цьому час. І не просто, як от, наприклад, на каналі «Порхаюче життя» я викладаю відео, от знаєте, як воно пішло, так і пішло. От що хочу, то від, від, ну, викладаю, то й знімаю. На каналі «Мама чотири нуль» я вже зрозуміла, що е, людям потрібно давати те, що вони хочуть. Тобто, наприклад, це стосується влогу, так? Тобто я не буду е, розбавляти на цьому каналі іншими відео свій контент, щоб не збивати алгоритми Ютуба, не зб-, не збивати алгоритми е, вас, людей, щоб ви е, отримували те, що ви хочете. А якщо я хочу просувати продукцію, то це потрібен контент-план, це потрібно щодня щось створювати цікаве, це потрібно пропонувати, шукати людей, шукати можливості. Все це потрібно робити, звісно. І е, це не тяп-ляп. І я розумію, що все це дуже серйозно. І я дуже хочу такої серйозної роботи. Я так скучила за роботою серйозною, тому що насправді е, сидіти в декреті, типу ти нічого не робиш, а насправді ти вирішуєш стільки питань, і вони набагато серйозніші, ніж робота, ніж клієнти, ніж якісь там гроші. Тут вон здоров'я, щастя майбутніх, майбутнього покоління вирішується доля. А і мене, мене от, от цей декрет, він настільки, я постійно в такій напрузі, що мені вже хочеться в бізнес, знаєте, збіжати, там відпочивати, поспілкуватися з людьми серйозними, не про какашки, не про уроки. І, звісно, мені з одного боку дуже хочеться займатися, я давно мріяла, у мене завжди є оця, оце бажання, але я дуже не впевнена в собі, і я боюся всього, коротше. І зараз ми в Німеччині. З одного боку, тут дуже великі такі можливості, тут підприємців нібито і підтримують. А з іншого боку, у них нема тут культу підприємницької діяльності, тобто, не знаю, все це складно, насправді все це складно. А якщо займатися, то займатися вже чітко, конкретно бізнесом. Для цього треба відкрити ФОП, треба повідомити джоб-центр, треба заповнювати документи, декларації. Чоловік проти. Для нього краще йти в найм, е, стабільно, але ж він не хоче працювати на ногах, як я працювала в Чехії, він не хоче... Е, Він хоче хорошу роботу, але ж у нього тільки закінчилися курси. Зараз він здав іспит. Чи він здав, чи не здав, ми дізнаємося через місяць. Але мені здається, ну, балакати ми не вміємо. Ну, він, він ще не вміє, хоч і закінчив курси на Б один, але балакати він не вміє. І у мене дуже великі сумніви, яка робота, ну, от у нас в перспективі, на яку роботу він піде. А чи, а що мені робити? Я зараз прошу у джоб-центра, щоб вони мені дали дозвіл також закінчити курс Б один, тому що вони мені сказали до трьохрічного віку сидіть вдома, займатися дітьми. Але я їм написала листа, що так і так, у мого чоловіка закінчуються курси, я б теж, теж хотіла пройти курс, німецький інтеграційний курс, для того, щоб спілкуватися з лікарями, вчителями, мені це необхідно, у мене четверо дітей, дайте мені, будь ласка, папірець. Вони сказали, вони мені прислали відповідь, що е, ми будемо раді вас бачити на зустрічі разом з чоловіком після того, як у нього закінчаться е, курси. Тобто е, я хочу, звісно, отримати сертифікат бе один, але по суті, на яку роботу ми можемо тут розраховувати? На складі, на заводі, на м'ясокомбінаті це дуже важка робота. Туди я не хочу. Але і бізнес – це теж <laughs> дуже важка робота. Чоловік мій туди також не хоче. І я така думаю, або психануть і все ж таки, ну, от, вмовити чоловіка, ну, побалакати, можливо, він передумає, тому що він зараз після іспиту, щас поки що тільки, так, знаєте, ще не розкачався, не знає, тут у нього така напруга була півроку, а тепер тут трошечки розслабитися, треба думати про роботу, що він там надумає, чи ми вирішимо займатися бізнесом, ай, чи ні, бо просто м- втіхаря я не хочу займатися. Втіхаря мені не цікаво, я не хочу ні від кого ховатися, ні від джоб-центру, ні від податкової, ні від українських служб. Я не хочу, я хочу працювати в чисту і можливість є. Є можливість розкачуватися. Німеччина дає достатньо. Тобто я, якщо не буду заробляти, ніхто не зніме з мене виплати джоб-центра. Я, якщо не буду заробляти достатньо, я в рік в перший можу навіть в нуль вийти, ніхто з мене податків там не буде стягувати за нуль, тому що мені треба перші роки інвестувати в бізнес. Німеччина це розуміє, це не так, як в Україні, що хоч не хочеш, плати єдиний податок. Тут такого нема. Тут, якщо ти заробив за рік перший менше дванадцяти тисяч, там з хвостиком, то ти не платиш податки. Коли у тебе буде вже п'ятнадцять-двадцять тисяч євро е, доходу, обороту за рік, тоді там у тебе там три відсотки податку. І то, тільки коли ти вийдеш там щось на п'ятсот тисяч обороту, тоді вже у тебе можуть бути там сорок п'ять відсотків податків. Але з цієї суми це, ну, нормально. Якщо заробляти стільки грошей, то їх можна платити на податки, ні від кого не залежачи, ні від кого не відпрашуючи, <laughs> чи можна мені кудись там дітей звозити в Дітей звозити в відпустку. Ну, коротше, ось такі справи. Я не знаю. У мене, знаєте, то хочеться прям, душа рветься. Ну, дійсно, мені це дуже цікаво. Я так поринулась в це навчання, мені цікаво. Я з кожним днем я все більше і більше закохуюсь в цю продукцію, тому що вона дійсно крута. сорок років на ринку світовому і е, там мільйонні обороти. Тобто люди користуються цією продукцією. Чому я не можу її продавати? Чому я не можу на цьому робити бізнес? Чому ні? Тому що я боюсь мережевого, бо тому що я вважала, що то фінансова піраміда, тому що я вважаю, що то е, там заробляє верхівка. Все це міфи, і е, я вірю в те, що у мене є можливість заробити. Сподіваюся, якщо я почну працювати, то почну... Ай-яй-яй, зараз штатив мій е, забере. Якщо я почну працювати, то я почну працювати е, легально. Ну і, звісно, вам буду все про це розказувати. Зараз я вже перевдягаюсь, тому що я хотіла записати пару таких більш-менш красивих відео на свою інстаграм-сторінку. До речі, дуже вас прошу, переходьте в опис під відео, буде посилання на мою інстаграм-сторінку. Саме там я зараз викладаю більше контенту. Я не впевнена, що я буду на каналах Ютуба зараз викладати контент. Я вас дуже люблю, мої підписники, я дуже люблю довгі відео, я сама їх люблю дивитися, люблю знімати, але це не приносить мені грошей. Тому, вибачте, все моє життя зараз більше переїжджає в Інстаграм. Туди я знімаю сторіси, туди я знімаю рілси, ну, планую знімати, але все одно сторісів там трохи є щодня, і тому, хто хоче подивитися моє реальне життя в моменті, то, будь ласка, запрошую вас в Інстаграм. І також я вже створила свій телеграм-канал для, для бізнесу LR. Там буде все про продукцію, про можливості, про бізнес, все це буде саме там. Тому давайте зі мною. Так, я вже перевдяглася, дивіться, на мені все висить. На мені все висить. Треба зробити шопінг, тому що дійсно я дуже класно схудла, і у мене навіть білизни нема нормальної по розміру.
По е, состоянню взагалі чудове, чудовий стан, чудовий настрій, але треба спорт, тому що, ну, плоска жопа, як ви бачите, треба її накачати, щоб була як горіх. <laughs> Бо так воно щось таке, знаєте, таке дрябле все, таке м'якеньке і, коротше, ой, щось знайшла мала. Чекай, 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 що це таке? Зараз вона... Зараз вона тут Альвінки наведе порядок. Альвінка буде сваритися, що ми в її кімнаті тут розпочали. Зараз швиденько працювати, хатні обов'язки ніхто не відміняв. Треба встигнути, доки мала не заснула.
You always want what you can't have, and while you have it, you can. Be still my heart the moment I laid eyes on it. Oh, how do you know how you will feel when everything changes? This fear, where will I go? Do you mean? How will I know the one for me? Oh, how do you know? How do you know? How do you know? You always want what you can't have, and while you have it, you can. Be still my heart the moment I laid eyes on it. Oh, how do you know how you will feel when everything changes? Where will I go? Do you mean? How will How do you know? How do you know? How do you know? How do you know?
В цей час прийшов мій чоловік додому і грався з малою в кімнаті, поки я змогла нормально пропилисосити. Але йому треба було їхати за старшими дітьми, тож допилисосити я не встигла. А взагалі я намагаюся зробити хатні справи, коли вона бадьора, коли вона не спить, тому що коли вона спить, мене, у мене є можливість робити те, чого я не можу робити, коли вона не спить. Я не можу нічого робити, що потребує зосередженості. Тобто навчання, планування, знімання якогось такого контенту, який потребує уваги, розуму, так? Тобто мені треба зосередитися, і я намагаюся ці справи робити, коли вона засинає. Тому дуже хочеться мені швиденько-швиденько встигнути пропилисосити, щоб потім, коли вона засне, можна було зайнятися більш важливими справами. Тато поїхав, дитина заплакала, тому я вимушена була взяти її в слінг, щоб все ж таки закінчити ту роботу, яку почала. Тому що, як показує практика, якщо відволіктись на вкладання її, то потім справа не буде доведена до кінця. А коли справа не доведена до кінця, то це дуже демотивує, дуже опускаються руки, ти розумієш, що ти нічого не встигаєш. Тому я вчуся будь-яку справу довести до кінця, не кинути, щоб все ж таки було відчуття успішності, хоча б в такій маленькій справі, як пропилисосити квартиру.
Silent nights recalling you, a souvenir of what it could be. Pieces of my Mine or yours. I forgot the parts I'm missing. I pretend that we are okay, like nothing's ever broken. And I pretend that we are dancing, like the nights are never ending. I pretend that we are okay, like nothing's ever broken. And I pretend that we are dancing, like the nights are never ending. We will live a life, we will live a life, live a life, we will live a life in the fast lane.
Яліна заснула на мені, я її розв'язала, поклала. І поки ми там пилососили, до нас прийшла посилочка. Зараз з вами розпакую, подивимося, що тут. Та-дам! Посилка. Коробка, в коробці коробка. Це запчастина з пилососа. Але чомусь одна. Хм. Коротше, вони мені прислали цю запчастину, там, де у мене е, оця штука порвалася. А там, де підшипники ви, е, випали, вони не прислали. Ну, вона ж у мене є на тому запасному валіку, тому, мабуть, із-за цього вони її не прислали. Але оця штука у мене тепер буде новенька, біленька, чистенька. Все-таки гарно, коли гарантія працює.
Ось так. Якщо встигну зараз, вже мало вийти, о четвертій сьогодні мало вийти це відео, але я не назнімала матеріал. Якщо зараз встигну змонтувати те, що, те, що у мене є, то зараз викладу вам. Тож, бувайте, до нових зустрічей. Пока!